Створення центру Барнахус є наразі актуальним, оскільки коли дитина зазнає насильства, ряд різних суб'єктів, зокрема соціальні служби, медичні заклади, правоохоронні органи, зобов'язані сприяти дотриманню прав дитини і діяти в її найкращих інтересах. Впевнений, що цей проект не буде останнім, тому що якраз між Черкаською міською радою і ЮНІСЕФ налагодилась вже співпраця. В майбутньому будуть нові проекти, які принесуть користь якраз для громади міста Черкаси.
Тут в Барнахусі облаштовано все таким чином, щоб це було в найкращих інтересах для дитини. Це не є щось, якийсь кабінет, да, там холодний, сірий. Тут все зроблено так, для того, щоб дитина могла почувати себе спокійно, безпечно.
Ця модель запобігає повторній травматизації дітей під час подальшого досудового розслідування. Тобто на базі цього центру працюють фахівці з дитиною, і ми отримуємо необхідну інформацію нам для кримінального провадження. І дитина подальше, в подальшому не, не переживає ті самі події.
Я хочу подякувати міжнародним партнерам, а також місцевій владі за те, що вони дійсно вклалися в цей проект і забезпечили можливість належного опитування дітей в приємних для них умовах.
Ми дуже сподіваємося, що випадків звернення до Барнахусу буде ставати менше, тому що наша головна задача не боротися із наслідками насильства, а зробити всіх дій, аби попередити і аби діти все менше і менше ставали безпосередньо або свідками, або жертвами насильства будь-яких видів і форм.